Хочеш собі червоне Феррарі, але грошей не вистачає, купи собі Nissan Rogue Sport червоний, дев'ятнадцятий рік, тридцять чотири тисячі пробігу на дуже гарній комплектації. По-перше, автозапуск, що немаловажно. Ну і по стандартну. Підігріви, мультируль, безпроводний CarPlay. На секундочку, Nissan Rogue Sport. Камера заднього огляду, датчик світла, датчик дощу і немає люка. Але це не біда, він вам не потрібен. Ви їм реально пользуєтесь два рази. Перший раз, коли купуєте машину, другий раз, коли продаєте. Ззаді місця теж багато. Под пивко есть. Можно в дальнюю дорогу. Все. Ну, кстати, реально удобно. Багажник. Сервопривода нема. Но це не біда. Ну, багажник здоровий. Чомусь у власника два детских кресла і фара, но це остається вопросиком. А що це, кстати, тут два, два детских кресла і фара? І головне, цей автомобіль ви можете купити всього за шістнадцять тисяч доларів.